Зеленая дубровонька.
Холодна криниця, да скажи мені всю правдоньку, хоч чого мені сниться, да куди гляну, подивлюся, не моя сторононька. Ой, та хто тепер проводжає, то мої русалонь. Рано, рано засвітило сонечко, рано, рано прилетіла пташечка, рано, рано заспівала голосно, рано, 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 рано я засію стежечку, рано, рано до твого віконечка, рано, рано буде любо зелено, рано, рано, да візьміть собі русалочки, да рути, да м'яти, да не приходьте темної ночі до нової хати, да ходіть мої русалочки до самого двору, да не топчіть мені рутоньку біля мого двору. Проведу я русалочки до бору, до бору, сама вернусь молодая додому, додому. Проведу я русалочки в темний бор, темний бор, сама вернусь молодая. Проведу я русалочки до бору, до бору, сама вернусь молодая додому, додому. Проведу я русалочки в темний бор, темний бор, сама вернусь молодая. Рано, рано засвітило сонечко, рано, рано прилетіла пташечка, рано, рано заспівала голосно, рано, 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 рано я засію стежечку, рано, рано до твого віконечка, рано, рано буде любо зелено, рано, рано.